сто п'ятдесят тисяч доларів в обмін на дружину. Такі вимоги харківському бізнесмену висунув справжнісінький терорист, який викрав жінку.
Угрожая в случае невыплаты применить физическое насилие в отношении его супруги.
Бізнесмен – громадянин Китаю, але вже тривалий час живе разом з дружиною у Харкові. В той день жінка, як і завжди, пішла у справах, аж раптом з її номеру подзвонив терорист, який викрав китаянку. Бізнесмен перелякався за дружину, кинувся шукати гроші та коли збагнув, що потрібну суму не збере, звернувся до міліції. І невдовзі терориста затримали.
В момент получения денег, требуемых преступниками, был, полу- был задержан э, гражданин Китая.
Терорист також виявився китайцем, зажадав нажитися на своєму співвітчизникові. Однак зась, його затримали. Наразі правоохоронці шукають спільників. А от дружину бізнесмена знайшли в одному з будинків Фрунзівського району. З'ясувалося, що заручницю кілька днів тримали без їжі та води.
Была связана, на голове находилась э, затем шапка темная, э, которая не позволяла ей видеть окружающее, что, что происходит вокруг.